Вітаю вас на будівництві корівника. Це монолітна стінка, яка йде по периметру будівлі, яка виконує дві функції. Це, по-перше, кріплення до штори. Стінка буде зверху поверхні полу на 600 мм. А по-друге, це відокремлює будівлю від вулиці і унеможливлює попадання води під підлогу, що призводить до просадки ґрунти під підлогою, руйнування самої підлоги. Багато хто нехтує цим і майже не заглиблює цю стінку. Тут в даному випадку ви бачите вже залиті фундаменти, виконана та підбетонка і стоїть опалубка під монолітну стінку. Зараз йде прийомка бетону на цій захватці. Можна безмежно спрощувати монтаж за порадами фахівців деяких, але не бажано це робити всупереч якості виконаних робіт.